Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів поговорити на, на тему, на продовження нашої теми порівняння сирітського серця сина з синівським серцем сина. Чому ці два християни, християни по-різному відносяться до яких справ життя, в чому відрізняється їх внутрішня мотивація, як вони дивляться на цей світ, як вони дивляться на Бога. І сьогодні я хотів говорити на дев'яту тему. І тема ця називається «Чому сирота ображається?» Чому ображається сирота? Сироті притаманно ображатись. Чому? Чому сирота ображається, коли йому роблять зауваження? Отак було би точніше. Бо, власне, сьогоднішня буде от тема, чому сирота ображається на зауваження, а син, християнин з синівським мисленням, коли йому роблять зауваження, чому він не ображається? Однією з проблем сироти є те, що він не знає, хто він є в Бозі. Для нього закрито. Він думає, він просто парафіянин, член церкви, просто людина. Поки що з якихось причин Дух Святий йому не відкрив, що він є справжнім сином, що він не повинен заробляти на синівство, на прийняття, на Божу любов, ну і так далі, і так далі. По цій причині сирота сприймає зауваження чи докори з біллю в душі, а часто й з образою. Ображається, сирота ображається, коли йому зробити зауваження, можливо, навіть дуже делікатно, так знаєте, з обережністю, або навіть якщо й просто, але з любов'ю. Через небажання духовно виростати до зрілості, або через слабке навчання в церкві, наш сирота живе своєї душі. Тобто він не довіряє Богові на слово, яке записано в Святому Письмі, а вірить в те, що відчуває його душа. Він вірить своїм емоціям, він вірить в те, що бачать його очі і чують його вуха. Якщо є позитивні емоції, сирота ходить щасливий. Якщо ж емоції негативні, краще не переходьте йому дорогу. Проблемою сироти, по суті, є він сам. Він сам для себе є проблемою. Що відчуваю, в те вірять. В те вірю. Що бачать його очі, в те він і вірить. Коли сироті зробити зауваження, він автоматично починає виправдувати себе, виправдується, відстоюючи свою правоту. Власне, сироті в цьому, в тій суперечці, якщо доходить, йому залежить закінчити цю суперечку, щоб він останні слова сказав. Тоді сирота для, сам для себе виглядає як переможець. Несвідомо він сам для себе має завжди правоту бути завжди правим. Він хоче бути завжди правим. Навіть як йому зробить зауваження, він виправдується, виправдується, йому залежить, щоб бути правим.
Завжди: ні, я правильно поступив, ні, інакше не можна, тільки так. І навіть, що він прагне цієї правоти, і все одно він ображається на цю людину. А тому сирота, коли йому зробити зауваження, звинувачує інших людей, вказуючи людям на і їх помилки, і їхні недоліки. На людях християнин з сирівським мисленням прагне виглядати пристойно, може навіть духовно. Для цього він старанно приховує свої недоліки. Але, вважай, не стань сироті на мозоль. З нього вийде будь-що, але не Христос. Натомість християнин з синівським мисленням сприймає зауваження правильно, смиренним серцем. Для нього братське зауваження – це можливість виправити власні недоліки. Ну, ясна річ. Він знає, що йому є ще куди виростати, а, том, а тому для нього зауваження – це як коригування, щоби сфокусувати своє життя на одній особі, на Ісусі Христі. Син вірить, що зауваження для нього виносить на Боже світло його гріхи і недоліки. Син прагне святості з любові до Господа Бога, а правильне зауваження сприяє цьому. Святе Письмо каже, коли праведний докорить тебе, це наче бальзам на душу людині. Син вірить, що без зростання у вірі немає духовної зрілості, а без зрілості йому ніхто не дасть спадку. Отаке наше сьогоднішнє порівняння. Давайте виростати з сирітства в синівство. Для цього ми маємо всі засоби. І молитва, віри, і дослідження Святого Письма. Нам в поміч є і інтернет, і книжки, і наші духовні наставники, і служителі, і Дух Святий, найголовніше, самий найперший, хто наставляє нас і так далі. Давайте пам'ятати, що Бог любить нас, тому що Божа природа є любов. Бог не може не любити, тому що кожен з нас є цінний для Бога, і нам треба перестати заробляти на Божу любов, на Боже прийняття. Для цього зауваження нам треба приймати смиренним серцем, як сини, як справжні сини, як справжні доньки. Дякую вам за увагу, хай Бог вас благословить.